Сонце заходить. Аеророзвідники 57-ї окремої мотопіхотної бригади вирушають на позиції. Їдуть у сутінках, коли денні дрони вже не бачать, а нічні ще не вилетіли. Цей шлях менш безпечний, проте швидший. Виставляють засоби зв'язку. Часу обмаль, адже піхоті потрібні очі. Неподалік вже чути автоматні черги.
Сміття будівельного зовні це.
Цієї ночі сніжить. У погану погоду працюють вкрай рідко. Військові на позиціях почули пересування росіян. Просять роздивитись.
Вони можуть бути в сусідній хаті, в сусідньому підвалі, в сусідньому будинку. Вони час від часу активізовуються, заїжджають броньою в місто по декілька сотень. Прикривають себе ребами, прикривають себе артилерією, прикривають себе сонцепьоком.
З коптера видніється панорама Вовчанська, груда каміння і сміття. Місто спіткала доля багатостраждальних Бахмута і Лисичанська.
Спостерігаємо зараз саме лінію розмежування, де і тут, і тут знаходиться ворог, поміж нього тримають фронт наші хлопаки.
Вовчанськ пережив Голодомор і Другу світову війну. У 2022 році місто окупували росіяни. Того ж року ЗСУ його звільнили. Цього року окупанти знову зайшли в місто.
Всіма можливими засобами місто стирається в нуль. В кращому випадку лишаються підвали, з яких, ну, можна продовжувати працювати в загалі. Це мертва земля.
Це єдине місце, де можна сховатися від розвідки ворога. Тут несуть варту наші захисники. І хоча всі будинки навколо зруйновані, у цьому підвалі вціліли навіть банки з консервацією. Тут сирість і холод, однак бійці не жаліються. Все ж таки бетон краще окопу. З тепловізора ворогу добре видно будь-який рух на цих позиціях. Однак наші бійці помічають окупантів першими, скидають боєприпаси.
Це укриття противника. Задача стоїть його вскрити, щоб... О, пішло. Щоб в подальшому після цього відпрацювали FPV-шники вже по особовому складу.
Це та як радянська забудова, школи, садики, це переважно всіх там є великі підвали і дуже багато місця, де сховатися. Вони можуть ховатися. В нас був досвід просто в мусорі. Просто в 10 метрах від нашої позиції, від наших хлопців, сидів просто в мусорі, просто в смітті, він там сидів, його не могли ніяк знайти.
Аби відволіктись від постійних вибухів, військовий з позивним «Маестро» грає на посіченому осколками фортепіано в одному зі зруйнованих будинків.
Музичний інструмент військовослужбовець змінив на автомат ще у 2015 році.
Фортепіано дійсно стало саме моїм. В подальшому, там, в житті, протягом життя навчився грати на духових, тому туба, трошки саксофон – це моє.
Чоловік з нині окупованої Нової Каховки, що на Херсонщині.
В якому стані будиночок, не знаю, але станом на 2 роки тому, коли я міг зробити обліт цієї території, да, він ще був, ну, принаймні візуально ззовні ціленький. Відверто я не розраховую на те, що не побачу своє місто в руїнах. Ну, я до цього морально підготувався.
До вторгнення у Вовчанську мешкали близько 17 тисяч жителів. Сьогодні ні душі, кажуть розвідники.
На початках доводилось бачити цивільних, а не дуже охотно дехто виїжджав. Зараз ні, зараз я жодного цивільного не в камеру, не особисто не бачу. Я думаю, що тут не може бути нічого живого в принципі.
У майстерні дронів бригади і вдень, і вночі кипить робота. Тут виправляють технічні помилки та збирають дрони.
Щоб не ставити під бій своїх водіїв, які їдуть до нас на позиції вночі, там забирають ці борти, везуть їх сюди, їх ремонтують. То ми наскільки вже автономно стали це робити, що ми можемо десь щось робити на позиціях. В таких умовах не дуже безпечно.
Військовослужбовці вивчають усі нововведення противника. Кажуть, це питання власної безпеки. Адже чим краще ти знаєш технології ворога, тим точніше можеш спрогнозувати його дії.
Це ворожий FPV-дрон. Ми їх завжди забираємо собі, тому що, по-перше, це донор, якого можна щось взяти. По-друге, це ми ізучаємо інформація, вся інформація, яка в них знаходиться, все зроблено на їхню манеру. Вони знають, бачать, чують, куди ми летимо. Але ж нам все одно. Ну, нас підстрелили, ми повернули борт без двох там моторів, повернули, приїхали, зробили його. І кого не вбили з ворога сьогодні, ми доб'ємо завтра.
Тривалість життя пташки, кажуть бійці, від одного дня до декількох тижнів. Росіяни збивають їх автоматними чергами на висоті, активно застосовують і РЕБ. Тому дрони постійно ремонтують. Нині хлопці активно збирають кошти на оновлення своїх пташок. Просять небайдужих допомогти за QR-кодом на екрані. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».
Кожну дію і новобранці, і вже досвідчені військові відпрацьовують за відповідним сценарієм. Тут готують стрільців. Бійці проходять індивідуальну та колективну підготовку.
В даному напрямку, куди ви зараз спостерігаєте, знаходиться снайпер.
Підготовлена позиція таким чином, щоб можна було скрити задній фон, не видаваючи його силуету на загальному фоні. І знаходиться він саме тут. Його сектор чистий для стрільби.
Після кожного відпрацювання інструктори з бійцями розбирають помилки на моніторах, стрім навчального процесу, який знімає дрон.
Щоб вони розуміли, наскільки вони класно замасковані, наскільки замасковані якісно їхні позиції, чи видно їхні тропи перед руху, як вони заходять, виходять на позиції. Вони це все бачать і розуміють.
Військові твердять, ворог нині менш активно застосовує механізовані атаки важкою технікою. Натомість намагаються штурмувати наші позиції на багі чи квадроциклах.
Який би не був підготовлений стрілок на мотоциклі, він влучно вести стрільбу з нього не може. Весь спектр від того, як військовослужбовець веде огонь зі своєї штатної зброї, це то есть, там АКМ там, чи АК-74, закінчується діями в групах з безпілотниками і тому подібне.
Лісосмуга, балки, лінії окопів чи міські вулиці. Під час навчань інструктори постійно змінюють рельєфність. Група на завдання висувається зазвичай у пітьмі, в умовах, наближених до реального бою.
Лівий край цієї зеленки затягнутий колючками і заставлений мінами, так само, як і проводиться мінування центру посадки, що замедлює просування супротивника в наш бік.
Та наші навчилися спиняти ворога фальш-позиціями.
Той момент, де він там є. Вона робиться таким чином, розривається під прямими кутами, робиться проєм в кущі, спеціально, щоб привертати до цього увагу. Якщо ви подивитесь на цю сторону куща, то там є така діляночка, вона більш-менш прямої форми. І здалеку вона на загальному фоні робиться як віконце.
Воїнів навчають, як стати непомітними не лише для ворожого ока, а й для їхніх тепловізорів.
Генерали, полковники, майори – ні. Сама пріоритетна ціль – це виявлений такий самий снайпер у супротивника. Це людина окрема, в нього було вкладено і грошей, і зусиль. І якщо ти виводиш його з ладу, це вже насторажує і міняє психіку всім іншим в противників.
Нині підрозділ потребує допомоги. Військові збирають гроші на знаряддя для підготовки, а саме на страйкбольну зброю, щоб відпрацьовувати різні тактичні сценарії. Мета – 150 тисяч гривень. Долучитися може кожен. Христина Ангеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV. Єдині новини.